А за умовним кордоном, лінію фронту між терористами і силовиками в зоні АТО цілодобово стежить наш Борис Сачалко. Від нього останні новини. Борисе, привіт. Знаємо, що на горі Карачун узялися ремонтувати телевежу, завалену терористами. Коли слов'янці і краматорці на звичайні антени зможуть приймати українські телеканали?
Добрий вечір, Володю. Це станеться вже найближчими днями або, може, навіть найближчими годинами. Вперше за останні 2 місяці жителі Слов'янська і Краматорська зможуть подивитися українські телеканали на багатостраждальній горі Карачун, де і знаходиться всім тепер уже відома телевежа. Сьогодні почали ремонтні роботи, незважаючи на те, що сама телевежа завалилася під час одного із мінометних обстрілів терористів. Зараз на місці працюють експерти, спеціалісти, які намагаються відновити мовлення українських телеканалів у альтернативний спосіб.
Будет установлена спутниковая тарелка, которая ретранслирует сигнал. Установка тарелок пока что будет временная, а в дальнейшем, ну, будем смотреть, как будет восстанавливаться станция. Но, насколько мне известно, нам готова помогать вся Украина.
Охоронці телевежі констатують, що, незважаючи на звільнення із Слов'янська і Краматорська, поодинокі гурти терористів тут все ж залишаються. І от вони якраз не дають спокою стратегічній висоті на Карачуні. Тому з відновленням телевежі силовики розраховують на ще агресивніші атаки.
Такі обстріли, як були раніше, не ведуться, але інтерес до нас, до цієї гори, дуже великий. Це розвідка, розташування наших позицій, розташування нашого табору, розташування наших постів. І це практично кожну ніч.
Борисе, кілька слів до теми. У Києві сьогодні пролунало попередження до всіх, хто залишився у Слов'янську чи знову простує до міста. Головний надзвичайник України Сергій Бочковський заявив, Слов'янськ хоч і повертається до нормального життя, та весь у пастках із вибухівкою. Давай послухаємо разом.
Знаходимо розтяжки, знаходимо ловушки різного плану у самих дивних місцях. Заміновано було геть усе. Відновлено роботу фільтрувальних станцій комунального підприємства «Вода Донбасу», яка почала подачу води до магістральної системи водопостачання. Це технологічні речі, які найближчим часом вони перестануть бентежити людей.
Борисе, як прокоментуєш почуте? Перестороги головного рятувальника підтверджуєш? Слов'янськ повертається до життя?
Володя, насправді Слов'янськ потихеньку відновлюється. Наразі у місті вже фактично відновлений мобільний зв'язок. Проблемно поки що із електропостачанням. Його подало лише у 7 із 13 мікрорайонів міста. І досить проблемним залишається питання водопостачання. Вода є лише у двох мікрорайонах Слов'янська. До речі, проблема із водою актуальна і для сусіднього Краматорська. У обидва міста воду завозять у таких великих резервуарах і виставляють їх просто на вулиці для того, щоб люди просто могли набрати цю воду. Втім, життя потихеньку насправді повертається до обох міст. Мені сьогодні вдалося стати свідком, як на одному із в'їздів до Слов'янська вишуковуються багатокілометрові черги із автомобілів із біженцями, які хочуть повернутися додому.